Ворог окупував населений пункт Пречистівка в Донецькій області. Про це пишуть аналітики Deep State. Село штурмувало щонайменше 12 одиниць військової техніки ворога. Росіяни налагодили логістику до села, сконцентрувавши в ньому до 100 піхотинців, заявили аналітики.
Доволі критична ситуація складається навколо нашого Вугледару, і недаремно згадуємо сьогодні Водяне, тому що це якраз той населений пункт, який є на цьому напрямку.
Ворог просунувся біля Водяного. Росіяни нібито поновили удари з метою обходу Вугледару з флангів. За словами військових, якщо там буде втрачено одну з панівних висот, це може дозволити росіянам сформувати кліщі із лівого флангу ЗСУ.
Традиційна тактика охоплення по флангах і намагання обійти, створивши як мінімум оперативне оточення. Те, що йому сьогодні не вдається, але загроза така є.
Найбільш інтенсивно Путін залучатиме свою армію на Курахівському та Миргородському напрямках. І ресурсів не жалітиме, кажуть військові.
Для досягнення цієї мети, охоплення по флангам, ворог буде намагатися максимально задіяти всі ті ресурси, які в нього є, і максимально підтримувати інтенсивність боїв на тому рівні, на якому на сьогодні існують.
У них логіка збочена, тобто вони не вважають, що це втрати, да, для них це інвестиція в окупацію загалом України і в те, щоб знищити Україну як незалежну державу, як демократичну державу і Україну, українську націю як суб'єктну, тому що в їхньому баченні світу ми для них є справді загрозою. З їхньої логіки втрата, наприклад, 30 тисяч солдат для окупації Вугледара чи там 100 тисяч для окупації Покровська – це виправданий крок.
Однак битва за Покровськ, яку анонсували росіяни, так і не розпочалася, кажуть аналітики. І саме зараз ворог намагається підготуватися за рахунок окупації додаткових українських населених пунктів.
Бої саме за Покровськ, вони ще не відбуваються і, можливо, почнуть відбуватися вже за якийсь певний час. Жовтень має стати для росіян переможним у цьому плані Покровська, ну і далі вони там собі планують відповідні дії на інших напрямках. Ми бачимо, що росіяни розраховують по Покровську принаймні до жовтня тримати ресурс на відповідному рівні.
Аналітики кажуть, ресурси росіян нескінченні, годують свою армію за рахунок нафти та золота, а людей не рахують зовсім, бо країна занадто велика за розмірами та за кількістю населення.
І вони вважають, що мільярди доларів, витрачених на ракети, танки, амуніцію, боєприпаси щодня і тисячі і більше загиблих щодня для просування на 100-200 метрів – це прийнятна ціна. Скоріше за все, у них стратегія така – затягувати максимально конфлікт довго, як це можливо. Тому вихід на, наприклад, кордони Донецької області, вони бачать як тактичне просування своє, да, оці декілька кілометрів там щотижня там чи щомісяця, залежно від напрямку. Але в якийсь момент вони сподіваються протягом там кінця 24-го року, початку 25-го року, що наші партнери втомляться, у них зміниться суспільна думка.
Також ворог просунувся у Нью-Йорку. Уточнюється лінія зіткнення біля Ліману Першого та Водяного. ЗСУ відносно стабілізували фронт біля Галицинівки. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.